Ознайомлення з природою. Давайте послухаємо загадочку. По Попищали, попищали, дружно просо поклювали. І до матері стрибочком жовті збіглися клубочки. Заховались під крило, наче їх і не було. Треба загадку кінчати. Ці клубочки, дітки, так, то курчата. Курчатка зараз ви бачите біля своєї мами, курочки і тата півника. Вони маленькі, жовтенькі, можуть бути навіть іншого кольору. А підкажіть, як звуть діток курочки? Так, курчатка. А ще як звуть діток корівки? Це телятко. А як звуть дитинча свині? Молодці, поросятко. А як звуть дитинча качечки? Каченятко. А ще як звуть дитинча кішечки? Маленьке кошенятко. А от зараз здогадайтеся, як звуть дитинча овечки. Давайте я вам підкажу. Ягнятко. Так, маленьке ягнятко. Це домашні тварини, котрі живуть на подвір'ї. Ми за ними доглядаємо, годуємо, спостерігаємо. А давайте ми зараз з вами також нагодуємо наших тваринок. І підкажіть, що полюбляє курочка з курчатками? Банан, зерно або кісточку? Так, звичайно, зерно полюбляють. А що полюбляє їсти корівка? Погляньте, рибка, гусничку або травичку. Молодці, правильно, корівка їсть травичку. А що полюбляє кізонька рогата? Горобинку, капусту чи сир?
Так, вона полюбляє соковиту смачну капусточку. А от наша свинка. Що полюбляє їсти? Бурячок, горішки або комарика. Так, полюбляє бурячок. Ось такі наші домашні тваринки. Наші курчатка і курочка. Дякують, що ви так гарно знаєте всіх домашніх тварин і пташок. Вони вам кажуть до наступної зустрічі. До побачення!